Уяви ситуацію. Ти вмикаєш фільм, бо думаєш, що розумієш, яке це буде кіно. Комедія, трилер, детектив. Перші хвилини все підтверджують. Ти розслабляєшся, звикаєш до ритму. А потім ловиш себе на думці: «Стоп! Це вже не зовсім те, що я починав дивитися». Ось про такі фільми сьогодні й поговоримо. Про кіно, яке змінює жанр по ходу сюжету. Не різко, а так, що ти усвідомлюєш це вже постфактум. Якщо вам цікаві фільми, які не вкладаються в один жанр і не намагаються сподобатися всім, підписуйтесь на канал. Тут ми говоримо про кіно, яке дивляться не фоном і не завжди з першого разу. Прочитати і спалити. На початку все виглядає серйозно. Розвідка, секретні дані, таке відчуття, що зараз буде складний шпигунський сюжет. Ти дивишся уважно, ніби готуєшся щось не пропустити. А потім персонажі починають діяти. І ти помічаєш дивну річ. Вони дуже впевнені в собі. Але не тому, що розумні, а тому, що не усвідомлюють власної дурості. В якийсь момент напруга зникає, і замість трилера ти дивишся чорну комедію. Жанр не змінюється у фільмі, він змінюється у твоєму сприйнятті. Паразити. Тут усе починається майже затишно. Легка соціальна комедія, дотепні ситуації. Ти дивишся і думаєш: «Добре, я розумію, куди це йде». А потім гумору стає менше, не різко, поступово. Ти ще у тому самому сюжеті, але внутрішньо вже зібрався. Фільм не змінює декорації, він змінює відчуття безпеки. Під Сілвер Лейком. Спочатку це виглядає як детектив. Зникла дівчина, дивний герой. Ти починаєш шукати відповіді, збирати знаки, а фільм підкидає їх усе більше. І в якийсь момент з'являється підозра. А раптом це не історія про розгадку, а раптом це історія про одержимість пошуком сенсу. Усе завжди і водночас. Цей фільм одразу попереджає: стабільності не буде. Ти намагаєшся знайти опору, зрозуміти правила, але жанр постійно вислизає. І в якийсь момент стає ясно: це фільм, який не потрібно пояснювати, його потрібно прийняти. У всіх цих фільмах жанр не головне. Головне – момент, коли очікування перестають працювати. Комусь таке кіно заходить, комусь ні. І це нормально. Бо це фільми не про комфорт, вони про досвід.